У нас прифронтова громада, це впливає не лише на психоемоційний стан дітей, а й на мовлення. Ще впливає те, що наразі діти потребують соціалізації, тому що вони не спілкуються з однолітками.
Микита, наш новий член сім'ї. Йому потрібна була і нам теж адаптація і, ну, допомога.
Ми пропонуємо і психологічну підтримку, бо це дуже важливо для того, щоб дитина вміла подолати негативні навички, знизити тривожність.
Мені подобається, бо це не просто якась шаблонна робота. Я вважаю, що він змінився так в кращу сторону.
Люди отримують групові та індивідуальні консультації, кризове консультування. І це допомагає зміцненню життєстійкості родин, підвищенню батьківського потенціалу. Родина стає спроможною, підвищується спроможність родини для виховання та розвитку дитини.